Друзі, привіт! Це лот товарів для Хелловіну. У лоті 30 одиниць, це костюми, аксесуари та декор. Костюми жіночі, один чоловічий та дитячий. Чоловічий у розмірі L. Жіночих 4 штуки, 3 моделі. Ось така розмір L, розмір S. Таких костюмів 2 у лоті у розмірі М та S. Дитячі костюми на хлопчика 2-4 роки та на дівчинку 7-10 років. Колготи дитячі на 12-14 років. Ось такий обруч, заколки для волосся, надувний декор, розмір 48 на 42 см та сумочки у вигляді кажанчиків, черепка та кістячків. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, вся інформація під відео і дякую за увагу!